Ну, але наші оперативники викрили злочинну групу, яка планувала терористичні акти на Київщині. За даними слідства, ними виявилися жителі Чернігова та Київщини, двоє чоловіків та жінка. Завербовані російськими спецслужбами ще у дві тисячі вісімнадцятому році та розконсервовані для дій після повномасштабного вторгнення. Поплічники ворога виготовляли вибухівку для підриву військової та критичної інфраструктури. Наразі підозрюваним обрано запобіжні заходи тримання під вартою. Пропоную почути коментар речника Ес Бе У щодо деталей цієї справи.
До її складу входило троє осіб, які готували серію потужних вибухів на українських об'єктах військового управління. Серед пріоритетних цілей агресора були підрозділи Генерального штабу Зе Ес У та Міністерства оборони України, а також їхні запасні командні пункти. Для вчинення диверсій фігуранти планували застосувати до десяти дронів, які вони спеціально обладнали саморобними вибуховими пристроями. Втім, співробітники Ес Бе У спрацювали на випередження і затримали всіх учасників російської групи, коли вони приступили до активної фази підготовки диверсій.